Голонасінні – вічнозелені рослини, у яких листки живуть тривалий час. Сучасні голонасінні поширені по всій земній кулі. Відомо близько восьмисот сучасних видів голонасінних. Розмножуються вони за допомогою насіння, яке має різну форму, розміри, поширення. Голонасінні – це вищі насінні рослини, у яких насінні зачатки і насіння лежать відкрито на плодолистках, тому їх так і назвали. Перед вами шишка ялини звичайної. Ви дуже добре бачите насіння, розташоване по два на кожній лусочці. А ось шишка сосни сибірської з насінням. Насінинки теж лежать відкрито на лусочках, нічим не захищені. На території України налічується близько двадцяти видів голонасінних. Їх корінь може проникати глибоко в ґрунт і надійно закріплювати рослину. До голонасінних належать в основному деревовидні рослини. Ви бачите, це дерева, рідше можуть бути кущі і здерев'янілі ліани. Листки у хвойних рослин також пристосувалися до існування в умовах нестачі вологи. Вони видозмінені в лусочки, хвою. Вони вузькі, мають малу площу поверхні, вкриті воском і тому дуже мало випаровують вологи. У сосни веймутової довжина хвоїнок досягає до десяти сантиметрів. Листочки голонасінних відрізняються за морфологічними ознаками та анатомічною будовою. Перед вами листочок гінго дволопатевого, який теж належить до відділу голонасіння. Розглянемо особливості розмноження голонасінних на прикладі сосни звичайної. Жіночі шишки поодинокі, зеленувато-бурі, розміщені на верхівках молодих гілок. Якщо подивитися всередині, то можна помітити, що там є центральна вісь, на якій знаходяться покривні і насінні луски. По два насінні зачатки відкрито лежать на насінних лусках. Весною в основі молодих пагонів видно скупчення зеленувато-жовтих чоловічих шишок.
У них достигає пилок, у якому формуються чоловічі статеві клітини. Оболонки пилку утворюють два повітряні мішки. Чоловічий гаметофіт представлений пилковим зерном, який розвивається всередині пилкового мішка. Він повністю залежить від спорофіта. Запилення голонасінних відбувається за допомогою вітру. Коли пилок потрапляє на насінні зачатки, відбувається запилення, після чого покривні луски закриваються і склеюються смолою. З пилкового зерна проростає пилкова трубка. Нею до яйцеклітини рухаються чоловічі статеві клітини, два спермії. Поява пилкової трубки забезпечила голонасінним можливість запліднення без наявності води. У сосни звичайної від процесу запилення до процесу запліднення проходить довгий час, тому що пилкова трубка росте дуже повільно і спермії досягають яйцеклітини лише через дванадцять-п'ятнадцять місяців. Коли насіння дозріє, відкриваються лусочки. Насіння має своєрідні крильця, тому легко поширюється за допомогою вітру, потрапляє в ґрунт і проростає новою рослиною.